Анатолій Олександрович, у мене місячний, я сьогодні не займаюся.
Топ-3 відмазки, щоб не йти на фізру.
Дівка просто, ну я не знаю, суперова. Я веду їх з третього класу, зараз вони вже в сьомому. І ну раніше була така більш скромна, а зараз настільки вона впевнена в собі і нічого не стісняється, що просто.
Вона така, показать прокладку, Анатолій Олександрович. Я точно не йду на фізру сьогодні.
Ха-ха-ха! Просто перерва. Наступний має бути в нас урок з нею. Вона така вривається просто, так, чуть ли з ноги так. Анатолій Олександрович, у мене місячний, я сьогодні не займаюся. Дівчата, колеги мої такі, ого, типу, да. І тут при тому 11 клас, там дівчата десь, в мене там живіт, там, ти, ну там ці дні, ну там, ну, типу, така ситуація, знаєш. А вона така в сьомому класі, в мене місячник, типу, я не займаюся сьогодні, типу.
Смішно. Ну, у нас просто, я чого жизова, бо у нас просто дівчата теж постійно цю карту розігрували на фізрі.
Ну, типу, голова болить, живіт, нога болить, йшла десь підвернула ногу, або просто, типу, там, ну, зараз, знаєш, багато хто з'їжджає на тривоги, типу, там, або і так далі.
Блін, але знаєш, що обідно? Що хлопці не можуть так полюціями відділитися на фізрі. Вибачте, у мене якраз сперматоксикоз, Анатолій Олександрович. Я не можу сьогодні займатися.
Та ладно. Та я в такому випадку на пару хвилин відпускаю в туалет і все. <laughs>